Все, йдемо на Сахарова в Укртелеком. В принципі, тут є Укртелеком, але там, ну. Як нам краще по Коновальця піти, мабуть? Не знаю, вони типу як не знаю, щось таке непонятне. Сьогодні цивільний корпус «Азов» в Івано-Франківську, як і загалом по всій Україні, розпочав безтермінову акцію по блокуванню телеканалу «Інтер». Чому саме телеканал «Інтер»? Справа в тому, що цей канал, з дозволу сказати, починаючи з подій на Майдані і з перекручування подій, з викривлення інформації про те, що відбувається в країні, закінчуючи такими історіями, як «Голубой огоньок» на їхньому телеканалі, на який вони запрошують артистів російської естради, які відомі своїми висловлюваннями ворожими на адресу України, які також підписалися на підтримку політики Володимира Путіна щодо подій в Криму та загалом на Донбасі. Тому ми вважаємо, що це неприпустимо. Зневага, відверта зневага в прямому ефірі до Героїв Небесної Сотні стала останньою краплею в чаші терпіння українського народу і цивільного корпусу зокрема. Суть полягає в тому, що ми, як громадська організація «Цивільний корпус Азов», вимагаємо від усіх провайдерів припинення трансляції сигналу телеканалу «Інтер». У нас сьогодні проводиться всеукраїнська акція по блокуванню телеканалу «Інтер». Ми звертаємося з проханням по можливості, навіть не по можливості, а обов'язково сприяти проведенню даної. Ми хочемо наголосити на тому, що ми не закликаємо закрити канал, всіх звільнити, там, придушити свободу слова. Зовсім ні. Ми навпаки відстоюємо святі для українського народу права і свободи, і одна з них – це свобода слова. Ми даною акцією закликаємо спільноту експертів виробити правильне рішення щодо того, як Україні позбутися оцього ворожого медіапростору, як заглушити цей кремлівський сигнал і як нам витіснити з України нашого інформаційного ворога, який є п'ятою інформаційною ворожою колоною. Наші конкретні вимоги до провайдерів Івано-Франківська полягають в тому, що ми закликаємо їх тимчасово припинити транслювання телеканалу «Інтер», щоб його власникам Олігархам стало зрозуміло, що провадження такої політики, якою вони вели досі на телеканалі "Інтер", є неприпустимим. І якщо вони будуть продовжувати це, то ми будемо вимагати повного їх остаточного закриття. Також у нас у списку Discovery, Lanet, UTeam, URNet. Якщо зараз знову набратись терпіння в лапках, почати терпіти і сподіватися, що все само собою закінчиться, нічого само собою не закінчиться. Тому ми починаємо цю акцію, сподіваємося, нас підтримують як можна ширші народні маси, громадськість, а також влада, а також провайдери.
Так, тут є.